На вулиці погода гівно, настроєння так собі, тому давайте трішки його собі піднімемо новинами про шоу-бізнес. Полетіли дивитися скандал. Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожен третій день на цьому каналі ми обговорюємо з вами, що відбулося найцікавішого в нашому шоу-бізнесі і в зарубіжному шоу-бізнесі, та й взагалі, що відбулося в сфері медіа. Щоб бути в курсі всього, бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйся на цей канал, тоді ти точно нічого не пропустиш. Ну і тут у нас приємні новини, новини цікаві, де можна посміятись, похіхікати, трошечки когось там на те саме, понімаєте, насварити. Тому у нас тут хорошо, у нас цікаво, приєднуйтеся і давайте починати. Підписуйся на канал, кидай лайк, свою думку пиши обов'язково в коментарях. Мої соцмережі, лінки зайдеш внизу, а ми починаємо. Що це було? Починаємо, я що, якийсь ревізор чи що? Скандали вирують навколо нацвідбору Євробачення. Як завжди, нацвідбір Євробачення – це найскандальніша, найобговорюваніша подія в українському шоу-бізнесі в році. Да? Дуже часто це прям епіцентр скандалів. І тут вони ввели знову якесь ноу-хау, яке не дуже сподобалось публіці. Цьогоріч нацвідбір уперше відкрив двері для єврофанів. На закриті прослуховування запросили 11 представників найбільших єврофан-спільнот. Вони не лише почули конкурсні пісні першими, а й оцінили кожен виступ за шкалою від 1 до 15 балів. Усі оцінки зібрали та сформували підсумкову рейтингову таблицю. Отже, результати голосування єврофанів можна побачити на зображенні. Для чого це було зроблено? Я не знаю. Для чого показувати нам їх результати, щоб у нас було якесь уже, знаєте, ну таке, типу, зразу очікування до цих артистів, очікування до цих номерів. Якось це трошечки неправильно, якщо тримати таємницю, тримати таємницю вже. Тож давайте подивимося, як єврофани, а єврофани такий специфічний народ, як вони оцінили виступи, значить, наших конкурсантів. Найменше балів отримала співачка Лелека. Лелека отримала 1 бал, 2 бала отримала Монокейт. Тобто Катя, на яку ми розраховували, що вона прийде, легендарно повернеться на Євробачення, і єврофани дали їй 2 бали. Даже містер Вел отримав 3 бали. Джері Хейл 4. Джері Хейл, яка зараз рекламу Приватбанку зробила таку хітову, що вся Україна її співає, 4 бали на Євробаченні їй поставили єврофани. Чи довіряю єврофанам тепер? Я не довіряю єврофанам далі. Монфіа 5, Молоді 6, Лаут 7, Щука Риба 8, Карі Тіп 9, Елайнс 10, Енстей 11. А був якийсь конкурс по неудачним псевдонімам, я не можу понять, що це за названня, що я ледве читаю це все. Енстей 11, Хаят 12, Окс 13, Валерія Форс 14 і Марта Адамчук, до якої ми взагалі несерйозно віднеслися, 15 балів. Я б цьому не вірив, я б цьому не довіряв, ребят, давайте не будемо на це сильно дивитися, на це сильно опиратися, давайте дочекаємося, коли в мережу вийдуть пісні учасників.
І тоді вже ми з вами зможемо зрозуміти, хто класний, а хто не класний. Обирають, наскільки я знаю, представниця Суспільного, обирає Джамала і обирає режисер Герман. Вони обирають втрьох і, значить, вони оберуть нам шорт-лист 9 учасників із 15, хто пройде у фінал. І ми вже далі з вами будемо обирати голосуванням уже у лютому місяці. Так, шановні, це не учебна тривога, у мене вже новий рік, у мене тут монтаж, і я по коліно в шоці, тому що я сижу монтірую і розумію, що щось лижі не їдуть. А тут людина, яка писала пост про Євробачення, написала, що бали від 1 до 15 розставлені, 15 найбільший бал. А в таблиці місця з 1 по 15. І я як придурок все напутав. І за цих людей. Бо я читаю новину вперше в кадрі і даю на неї реакцію. Для мене це важливо. Для мене це важливо дати вам реакцію. Хто пише в Євробачення в Телеграмі свої оці от пости? Хто так написав цей пост? Напишіть мені в лічку. Ви мені повинні, бо я нервничаю. Щось вже не радують танці з зірками в мережі глядачів. 1+1 поступово відкриває завісу шоу і показує, хто буде приймати участь у цьому благодійному вечорі танців з зірками, і відкриває учасників. Значить, в минулому відео ми з вами вже першу трійку відкрили. Зараз у нас Наталія Солонік. Я не знаю, хто це, правда, не знаю, хто це, якась телеведуча. Кола, це супер. Павло Текучев. Кажуть, що він суперактор, геніальний актор, класний актор, дуже популярний зараз на телебаченні, я його не знаю. Женя Галич, окей, супер. Наталя Островська, хто це? Віталіка Островського сестра, може. І Нікіта Добринін. Ну, Нікіта Добринін — це єдиний з Галичем, хто такий прям цікавий може бути в танцях з зірками. Решта, ніби 1+1 протовкує своїх якихось там, проштовхує своїх телеведучих. Не розумію трошечки, не розумію формату, навіщо стільки телеведучих. У нас стільки є зірок в Україні, стільки можна класних було зірок запросити. Чому ці? Чому вони? Може, ніхто не хоче участвувати, не розумію. Алло, зірки, давайте трошечки, включайтеся в проект, треба рятувати танці з зірками. Парфенюк погрожує підписниці зламати носа. Да-да-да, дівчина написала, як вам такий Парфенюк, погроза за те, що я захистила вагітну жінку. Тобто таскати вагітну дівчину за волосся і кидати об ліжко – це норм. Я думаю, ця історія тягнеться ще з сімочки Парфенюка, тобто це не якийсь новий скандал, що Парфенюк там когось вагітного бив. А, значить, дівчина просто вирішила якусь свою думку висказати, а Парфенюк відповів їй: перед тим, як закину тебе в блок, лови відос. Відос якийсь не загрузився, чомусь він кинув якийсь відос і там щось типа не загрузилося. Порада: не суй всюди свій ніс, доведеться робити ринопластику.
Отак от написав Парфенюк підписниці. Ну, слухайте, його вже іноді заколібали, його іноді можуть довести вже підписники, тому що його багато відмічають, йому багато пишуть. І тим паче, коли він вже 150 разів поясняв свої відносини з Сімбочкою, і вони вже 100 раз мирилися, і 100 раз вибачалися один перед одним і знову сварилися. Це зрозуміло, що це такий сталий дом 2 у їхні відносини колишні. І коли постійно цю тему намагаються смикати і знову Парфенюка поливати брудом, звісно, він намагається теж чимось відповідати. І відповідає він в своїй манері. А що ви очікували від Парфенюка? Що він скаже: вибачте, це неправда? Він скаже: зараз нос тобі зламаю, іди к чортовій матері. От і все. Що очікувати від Парфенюка? Ви думаєте, що він якийсь дипломат, чи що, що він буде з вами якось вести правильну бесіду, чи буде з вами якось там вічливо розмовляти? Він не схожий навіть на таку людину, тому навіть не сподівайтеся. А от блогерку Анастасію Скальницьку розкритикували за квіткову ревізію з Парфенюком. У неї є досить популярна рубрика в українському інтернеті, де вона робить ревізії квіткових. У неї свій квітковий магазин, а вона ходить по різним квітковим магазинам, купує букети, їх розбирає і показує, що там внутрі в цих букетах насправді. І в неї приходять зіркові гості. Одним із гостем був Парфенюк, і він навіть ще не вийшов цей випуск, її вже захейтили. Тому що кажуть, як можна так брати людину, яка знущалася над Сімбочкою, як можна брати артиста, який бив вагітну жінку. От така от історія кенселінгу у Парфенюка. Я думаю, що ця історія вже загула, вже всі про це забули, і вже Сімбочка, мабуть, про це сама забула, вона там з калушами катається, відпочиває, загорає, виступає точніше, а не загорає. А глядачі помнять, глядачі, слухачі помнять, бачите, і при кожному удобному якомусь моменті нагадують про цю історію. Сьогодні хочу з вами поділитися класною ініціативою, яка допомагає ЗСУ і допомагає довкіллю. Один із найбільших вейпшопів України Vandal Shop збирає курілки, які ви курите одноразки, і перетворює їх на павербенки для ЗСУ. Я знаю, що дуже багато хто курять ці одноразки, у мене купа друзів їх курять, я сам іноді цим грішу, і тому рекомендую вам зібрати ці свої одноразки, не викидати їх просто в мусорку, а зібрати і віддати в Vandal Shop, який перетворить їх на павербанки для ЗСУ. А якщо у вас не збиралося більше 20 одноразок, то Vandal Shop самі доставлять, самі оплатять доставку цих одноразок. Тобто вам нічого не треба буде робити, просто написати їм. За таку благу місію ви отримаєте 10% кешбеку на наступне замовлення у Vandal Shop, а у них величезний асортимент і там правда є що замовити. Тому якщо ви курець, вам туди однозначно потрібно. Але 18+, дивіться мені, будь ласка. Ну, якщо ви приймете участь в цій акції, вам ще дадуть ексклюзивні стікери, там дуже гарні стікери, у них різний мерч є, тому приєднуйтеся. Це дуже класна місія, це класна ініціатива, не просто курити і викидати і забруднювати довколишнє середовище, а ще допомагати ЗСУ ви можете, розумієте? Це взагалі супер. Тому я за. А якщо будете щось у них замовляти, використовуйте промокод XALUS, і тоді доставка для вас буде безкоштовна. От така у нас класна ініціатива, така у нас класна місія. Я приєднався до неї, тому що це правда круто. Vandal Shop молодці, не просто займаються тим, що продають ці курілки, а ще й роблять благу справу, допомагають ЗСУ. І це супер. Я, до речі, теж свої позбирав і теж відправив їм, тому що це класно.
Поговоримо про фінансовий момент, скільки коштує реклама в проєкті «Холостяк». «Холостяк» – один із найрейтинговіших проєктів українського телебачення, і це завжди хайп, це завжди обговорення, кучу відосів, кучу оглядів виходить на Ютубі, багато хто про це говорить, багато хто дивиться «Холостяка», кожну п'ятницю люди збираються перед екранами і дивляться, що ж там Тарас Цимбалюк вичудить і скаже на цей раз. Да? А реклами скільки там багато, да? Скільки багато рекламних вставок у «Холостяку», це дуже прям, ну, нормально в цьому році вони так вставили. Реклама на проєкті «Холостяк» коштує від 10 до 13 мільйонів гривень. Це повний рекламний пакет на 8 місяців активності. Тобто це на весь період зйомок, всі зйомки фігурує бренд. Тобто бренд такий амбасадор проєкту. Амбасадорство бренду в проєкті коштує 10-13 мільйонів гривень. І це, я вам скажу, ще не дуже сильно великі, великі цифри, тому що раніше до війни були більші суми на телебачення, але в рамках сьогоднішньої України, в рамках сьогоднішнього телебачення і в рамках повномасштабної війни це вау-бюджети, я вам скажу. Це дуже хороші бюджети. Чи продовжите дивитися ви «Холостяка»? Я стежу, я, якщо чесно, так поддивляюся чуть-чуть. Одна із українських мереж супермаркетів втрапила в скандал. Українці сперечаються щодо різдвяної реклами з Лаймою Вайкуле. Значить, українська мережа супермаркетів відзняла в своїй рекламній кампанії, в різдвяній рекламній кампанії Лайму Вайкуле, яка співає українською мовою пісню «Щедрик». Різдвяний ролик із латвійською співачкою Лаймою Вайкуле, у якому вона разом із хором виконує український «Щедрик», спричинила активне обговорення в соцмережах. Знято на березі моря відео мало передати атмосферу тепла, єдності та міжнародної підтримки. Однак реакція аудиторії виявилась неоднозначною. Частина користувачів розкритикувала вибір співачки, нагадуючи про її давні зв'язки з Росією та вважають її участь недоречною під час війни. Значить так, шановні, тут у мене дуже цікавий буде спіч, який може багатьом не сподобатися. Тому що я прям хотів сваритися в мережі, потім думаю, ні, я не буду сваритися в треці, я прийду на свій канал і тут все вискажу. Лайма Вайкуле живе в Латвії. Лайма Вайкуле – латвійська співачка. Вона там живе в Юрмалі все своє життя. Вона зірка Радянського Союзу, вона в Радянському Союзі гастролювала по всьому Радянському Союзу. Після розпаду Радянського Союзу вона їздила по всім цим територіям, які розпалися, і потім співала, виступала із турами і так далі. Да, вона виступала в Росії, да, вона була частиною російського шоу-бізнесу в той час, але як відбулася війна, Лайма Вайкуле відвернулася від Росії, показала їм такі от огромні факи, зробила фестиваль на підтримку України, підтримує Україну, підтримує українських біженців, вона репостить збори, репостить обстріли, вона постійно щось постить, постійно розповідає про війну, дає інтерв'ю про війну.
На Украину напали. Напали. Все, точка. Оправдывать, искать почему. Да потому что НАТО, да потому что фашисты. Да. Не надо, они напали.
Получается,
Солдаты тоже вот, не тоже, они говорят, наши солдаты гибнут. Спросите, почему?
Почему они гибнут? Что они делают в Украине? Что? Они не будут гибнуть. Уходите, уходите, никто вас не ждет, никто вас не хочет. Уходите, спасатели. Они пошли спасать русских. И поэтому разбомбили Харьков.
Поливає брудом зетних своїх колег, які в Росії залишилися. Вона робить набагато більше, ніж деякі із тих, хто займаються срачами в Тредсі. І її зняти у нас в рекламній кампанії, це не є погано, це навпаки показує, що у нас є така от міжнародна якась єдність. І це супер, що нас підтримують латвійські зірки, що нас підтримує Латвія. Це супер, це хорошо. Ми кричимо з 22-го року: говоріть про війну, говоріть про війну, піднімайте тему війни. Люди говорять про війну, повертаються жопою до Росії, закривають там свої бізнеси, підтримують Україну, приходять до нас в Україну, а ми кажемо: ой, ні, ідіть геть, геть, киш, дулю вам, дулю вам, ви не наші, ви не українці, вам тут не місце, не треба, все, киш. Я розумію, що в Україні має панувати українське. У нас живуть різні нацменшини, у нас живуть різні люди, у нас приїжджають різні іноземці, у нас воюють іноземці. Ну, тобто, ребят, давайте трошки якось включати голову, давайте трошки бути адекватними. Я розумію, да, що цей російський слід, він тригерить, але, ну, трошечки копніть глубже, да, давайте трошки дивитися ширше. Може, комусь не сподобається те, що я зараз кажу, а мені байдуже, тому що це моя думка. Пишіть свою думку в коментарі. Я думаю так. І для мене було круто, що Лайма Вайкуле співає українською мовою український щедрик для української рекламної кампанії. Це клас. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Світ заполонили дивні дива. Цей серіал просто всюди. Новий сезон цього серіалу заполонив світ. Навіть Netflix впав і не витримав такої нагрузки, тому що всі пішли дивитися цей серіал. Всі пішли дивитися. Я чомусь цей серіал пропустив. Прикиньте, я його не дивився. Жодної серії, жодної частини. Я намагався колись подивитися першу частину, я заснув і більше не продовжив дивитися. Вже сьогодні я розумію, що це величезна помилка, і я на днях почну його дивитися, тому що весь світ фанатіє, весь світ його любить, а я щось не дивлюся. Всі бренди запускають акції з цим фільмом, всі дивляться, всі роблять якісь тіктоки, всі роблять якісь костюми. Я думаю, боже, це ніби свято цього серіалу відбувається. Чи у вас в інфопросторі теж так? Напишіть в коментарі, і чи дивитеся ви цей серіал. Дженніфер Лопес отримала свій рекордний гонорар за один виступ. Вона отримала 2 мільйони доларів. Дженніфер Лопес виступила на розкішному весіллі індійського мільярдера та отримала за це 2 мільйона доларів. Найдорожчі свадьби, найдорожчі всі свята відбуваються чомусь в Індії. І в Індії там дуже велика класовість, тобто там або дуже бідні люди, або дуже сильно багаті. І мене це завжди дивує, цей розрив Тому що там такі багатства, там такі люди, там дуже багаті люди живуть. Там такі свята, пам'ятаєте, Кім Кардашян їздила на свадьбу туди, там просто дурдом від кількості грошей, там стільки грошей, що просто неймовірно. В той же час люди на вулиці валяються, просять милостиню, просять трошки їди, трішки води, і ці люди багаті їдуть повз цих людей і їдуть на цю свадьбу. Я думаю, як це взагалі можливо в нашому світі? Чому така різнокласовість? У нас ще більш-менш якось є середній клас, да, між собою люди якось рівні. Да, звісно, є люди, які там відлетівши, які прям дуже багато заробляють і так далі, але в основному своєму у нас є середній клас, більш-менш. Але в Індії це вообще. Значить, 50-річна попікона вразила гостей кількома ефектними образами від блискучого рожевого сарі до чорного боді з вирізами та золотого ансамблю. Фіналом став блискучий костюм із коштовним камінням і кришталевими чоботами. На цих свадьбах організатори навіть просять зірок, щоб вони одягалися надмінно розкішно. Тобто так, наприклад, Дженніфер Лопес не виглядає на своїх виступах. Вона виглядає в сценічних костюмах нормально, звичайно. Тут їй треба було одягати всі каміння, треба було одягати все найрозкішніше і так далі. Розумієте? Це вау. Ну і треба похвалити ще й Дженніфер Лопес, що в 56 років вона так скаче, так виступає. Браво, шикарна форма, вона в такій фізичній формі шикарній перебуває вже стільки років. Це вау. Ніби йде зима, а в зарубіжному шоу-бізнесі вже якась весна, тому що там всі по парам, у всіх якісь любовні історії. Так багато любовних історій в один період я ще не бачив. Значить, Зої Кравіц і Гаррі Стайлз знову разом гуляють в Італії. Вони зустрічаються, вони приховують свої відносини, але подейкують про ці відносини досить давно. Тобто вже десь більше року про ці відносини говорять. Вони їх не афішують, разом нікуди не виходять на доріжки. Гаррі Стайлз зараз взагалі веде такий, типу, звичайний образ життя, да? Він там просто живе своїм життям, ходить на ринок, катається на велосипеді, у нього свої приколи, він зараз трішки так відсторонився, щоб надихнутися на новий альбом. А Зої Кравіц до нього приїжджає в Італію, і вони там гуляють, і по Європі собі там катаються. Отака от любовна парочка, прикиньте. Ой, сіла колонка, прикиньте, іспугався. Ще одна любовна пара з'явилася у папараці, це Біллі Айліш і її хлопець Нетон Вулфон. Нетон Вулфом. Такий от чувачок прикольний, такі вони довольні, такі вони щасливі разом, гуляють, обіймаються. Біллі Айліш така простячка, я просто в шокі буваю. Вона дивлюся на її фотографії, вона виглядає, ну як я, коли виходжу після п'янки в магазин за мінералкою, знаєте, отак от я виглядаю. Іногда думаю, боже, така зірка, селебріті, світова. Але бачите, їм уже так набридли ці от виходи помпезні і красиві, що хочеться іноді одягнути штани якісь просто поширше, футболку і просто піти вже. Але щаслива, але довольна Біллі Айліш. Я чомусь думав, що в неї є дівчина. Не знаю, чому я думав, що в неї є дівчина, але бачите, вона зараз зустрічається з хлопцем. Цікаво, цікаво. А, от чому я думав, тому що вона там з Чарлі XXX постійно тусила, я думав, що в неї дівчина є. Угу, звісно, Сереж. Це все маркетинг, це все хайп, понімаєте?
Неочікувана заява від Макалія Калкіна, який би хотів знову повернутися до ролі Кевіна. Макалій Калкін роками біжав від цієї ролі, він лікувався у психолога, він давав інтерв'ю, що йому так важко, що ця одна роль до нього це пристала, і він не може жити далі, тому що всі його асоціюють з цим Кевіном. І як йому важко, зараз він заявляє, що він би хотів повернутися до цієї ролі. Нормально? Актор навіть поділився, як могло би вийти продовження франшизи. Кевін або вдовець, або розлучений. Він виховує сина сам, але не приділяє йому потрібної уваги. Одного разу син ображається на батька так, що не пускає його в будинок і влаштовує йому такі от різні випробування, щоб він не міг зайти додому. І таким образом Кевін у нас міняється ролями із грабіжниками. Отака от історія. Не знаю, в чому тут прикол. З грабіжниками було класно, бо грабіжників хотілося покарати, а батька чого карати? Ну, може, там якась історія батька і дитини буде, не знаю. Ну, в принципі, я за. Я люблю, коли продовження франшиз відбувається. Зазвичай вони не такі успішні, зазвичай вони не такі класні, але іноді прикольно хочеться подивитися, а що б могло бути далі, правда? Тому знімайте, ми глянемо, обосрём. На презентації HBO показали перший тизер «Ейфорії». Нам він ще недоступний, але люди, які були там, вже розповіли, що нас очікує в новому сезоні «Ейфорії». Що нас очікує? Всі дії будуть проходити. Тут нема спойлерів, це просто така зав'язка, про що буде новий сезон. Значить, всі події будуть відбуватися через 5 років з тих подій, які ми бачили в другому сезоні. Нейт зробить пропозицію Кейсі, і дізнається, що вона таємно працює на OnlyFans. Або на якійсь такій платформі схожій, він її застукає, що вона там займається тим, що продає себе. Лінія Ру продовжиться з забороненими речовинами, вона знову зірветься. Вона буде деякий період чиста, але потім знову погрязне в цьому болоті. А Джулс буде якась просто багачка там у нас просто. Побачимо. Не знаю, що це буде, але вона там показана дуже-дуже розкішною. Тож чекаємо новий сезон «Ейфорії», його вже повністю відзняли, він вже в монтажі, тож чекаємо 26-го року. Вже зовсім скоро. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме в грудні вже побачимось з вами. В грудні, да-да-да, вже один місяць залишився і у нас новий рік. Я вже буду потихеньку прикрашати фон. Хеллоуін я пропустив, новий рік я не пропущу. Буде у нас все красиво, буде у нас все пишно. Вас очікують сюрпризи в грудні, тому давайте чекати цей грудень разом. Полетіли.